Любові, щоб милосердний Господь скріпляв і благословляв нас в наступному році своєю всещедрою правицею і своєю благодаттю. Вітаю і отців, отця Тараса, отця Богдана, який зараз відпочиває, який буде завтра зранку молитися о 9 годині ранку. Вітаю і отця протодиякона Тарасія, одного, другого, які співслужать разом з нами біля престолу милосердного Господа, які моляться. Вітаю і паламарів, і регентів, хористів, і катехистів, і керівника дитячого хору. Вітаю і всіх вас, Валентину Дмитрівну, який рада тут бачити, яка як любляча матір і підтримує нас, і інколи картає, і в чомусь вказує. І всіх вас, шановні, дорогі у Христі брати і сестри, парафіяни, які і ви підтримуєте в першу чергу своєю теплотою і молитвою. І це дуже відчутно. І, як говорять священники, що власне священник без людей це є ніщо, як генерал без війська. І тому то відчувається ваша теплота, ваша підтримка. Вітаю і бачу і батьків з недільної школи, які привели своїх дітей, і дуже тішуся з того, тому що це є прояв того, що ми розуміємо, що є справжнє щастя. А справжнє щастя – це любити один одного, шанувати один одного і з'єднуватися в цій любові, і підносити цю любов у молитві до милосердного Господа. А Господь обов'язково відповість. Господь обов'язково торкнеться нашої душі і нашого серця і віддасть цю нашу молитву, це наше, власне, таке прагнення, ініціативу, тому що не потрудилися і втомлені, і сонні, але прийшли до Господа, прийшли, щоб подякувати і попросити. І Господь обов'язково і укріпить вас усіх з вашими родинами у доброму здоров'ї, у доброму гуморі і в спокої і радості. Дай Боже всім вам радості, спокою, милосердя, любові один до одного, поваги, щоб ви проводили час свого земного життя у благополуччі і щоб добро оточувало нас. Ми вже не будемо служити молебень, ми трошки не розрахували з часом, але з ласки Божої це перша така наша практика служити на Новий рік, власне, перебувати разом спільно із віруючими людьми, не біля дома, біля екранів телевізорів, але, власне, в молитві. Я надіюся, що ми це відчуємо, яку ласку нам Господь подарує нам за це у цьому році. Вже на наступний рік ми будемо починати, напевно, трошки раніше, о 10 годині. Всім вам Божого благословення, ласки, щедрот, вашим родинам і всій нашій Україні на многая і благая літа.